Власного вірша і заспівати пісню, якщо зараз мені включать. Коли дуже боляче і страшно, життєва скарбниця пуста, вже досить ілюзій вчорашніх, покличте на поміч Христа. У пристрастей злих трясовині не сила пручатись душі, обіцяний ключ до спасіння. Христа закликайте мерщій. Як смерть підійде до порога, усіх це чекає колись. В житті, забуваючи Бога, згадай хоч в ту мить і молись. Ім'я Його дорогоцінне спасає повсюди й завжди. Всім серцем приклич неодмінно, Господь обіцяє спасти.